Тюбы, чертана, колесо. Угон и контрабанду автомобилей. Руководителем охраны Алика Грека абсолютно полностью над магистральных путей сверхприбыльного бизнеса. Филиала. И у каждого осуществлялся строго по понятиям.
Героям Майдану! Тричі! Слава! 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 Героям Майдану! Тричі! Слава! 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 Давайте шеренгу тримаємо! Україна! Героям Майдану! Героям Грушевського тричі! Слава! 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 Один за всіх! І всі за одного! Героям Майдану тричі! Слава! Слава! Слава!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Сюди я обов'язково повинен прийти, тому що я не можу сидіти вдома.
На счету авторитетов, окопавшихся создатель Януковича в Генпрокуратуре, преступления едва ли не по всем статьям Уголовного кодекса.
Я приходив на Майдан, я спілкувався з хлопцями, які уїжджали
От финансирования до организации
на Майдан в Київ. Дуже багато знайомих, і такого віку, як я.
контроль над силовыми и правоохранительными органами, целая сеть и центральных
Я в церкву сьогодні рано ходив. З самого ранку я пішов в Михайлівську церкву,
очень готовят для массовой торговли крупными партиями ядов.
віддав дань за погибших.
А сама Маркеева лично продвигает ключевой момент многомиллиардного проекта – новый закон о регулировании оборота наркотических средств.
Там міг оказатися кожен із нас. Ми ж всі нормальні люди. І міг погибнути кожний.
В случае непринятия этого закона торговцы самая
В тому числі і я міг погибнути.
Прийшли вклонитися тим людям, які поклали за нас своє життя, за нас, за нашу Україну.
низкая Сегодня зарплата металлурга, шахтера в Украине в 20 раз меньше, чем в Европе или США. В чей же карман попадает сверхприбыль от сверхэксплуатации?
У нас на Майдані була весь цей час наша старша дочка Іра.
Ежегодно в Донбассе исчезает, а точнее разворовывается от 3
Це дуже страшно.